Привіт.
Привіт.
Як тебе звати і скільки тобі років?
Мені шість років, мене звати Евеліна. Злата.
Злата. А скільки тобі років?
Сім. Ліза. Сім.
О, Сім з половиною.
З половиною.
Саша, одинадцять років.
Мене звати Яна, мені сім років.
Мене звати Анна Крістіна Казако і мені п'ятнадцять років.
Яша, мені чотирнадцять років.
І скільки тобі років?
М- мені вісім років.
Ліля.
Звати мене Владислав, двадцять один рік.
Скажи, будь ласка, що ти зранку снідала? Який сніданок сьогодні?
Бутерброд. Е, сосисочку.
Саму сосиску? Хоч зварили тобі її?
Так.
Да, добре.
Я снідала бутербродом.
Я не снідав сьогодні зранку.
Ти не їв ще нічого, а вже жвачку жуєш, бачиш, це недобре для, для організму.
Вареники з картоплею і сметаною.
Ем, я нічого не снідала сьогодні.
Нічого ще не їла? Ого.
Какао. Пив.
І все?
Да.
Ого. А хто готує сніданок? Тато чи мама?
Тато.
Тато готує?
Да.
От тобі повезло з татом.
Е, сьогодні зранку я снідала булочкою і кавою.
Оце треба ще згадати, що, що було зранку. Зранку в мене точно були е, канапки з чаєм. Це так, були канапки з Я.
Хто готував це? О, клас. Скажи, будь ласка, як тебе найчастіше вдома називає тато з мамою?
Зайка, кіця.
Кіця. А тато?
Тато? Ліска. Злата, як я її.
По імені, так?
Ем, Анна Крістіна так і називається.
Так і називається.
Бо в мене подвійне ім'я, тому...
Яшка, Яша, м, да, так.
Донечка, сонечко або зайчик.
Саня. Сашка.
Е, найчастіше сонечко.
А скажи, будь ласка, який твій улюблений день в тижні? Який день ти любиш найбільше?
Субота.
Субота. А чому?
Бо якщо б була б неділя, би треба було готуватися до уроків у школу.
А в суботу ти спиш найдовше, так?
Понеділок.
Чому?
Бо у мого тата вихідні після школи, і моя мама якраз іде у другу зміну. І ми якраз після школи ми маму забираємо з роботи і можемо кудись поїхати.
Разом, так?
Так.
Класно.
Е, четвер.
Четвер. Чому?
Бо після школи в мене я йду додому.
П'ятниця.
Чому?
Оце останній день навчального тижня.
Я думаю, неділя, тому що немає школи і немає музичної, а і я можу прославити Бога.
Субота.
Чому?
Тому що ми деколи з батьками можемо їхати кудись гуляти у парк, в гори.
Понеділок, бо мама нам дає в понеділок п'ятдесят гривень.
П'ятниця.
Чому?
Після п'ятниці вихідні.
Напевно, це понеділок.
Чому?
Тому що в мене вихідний і е, після неділі ну, дуже багато емоцій, спогадів.
Неділя.
Чому?
Е, Тому що є можливість відпочити. І цей відпочинок, він е, має бути активним. Якщо просто лежати на ліжку, то не відпочинок.
Скажи, будь ласка, які в тебе є хороші звички, які ти робиш кожен день обов'язково, і тобі це дуже подобається?
Ем, робити зарядку.
Це ти прям любиш?
Молюсь.
Е, я люблю себе хвалити. Да, це от, подобаються такі запитання. Е, звички кожен день. Е, ставити собі завдання на день, планувати день, мені це подобається. Е, зранку ще я люблю молитися, дякувати за день, за те, що я проснулася зранку, за те, що е, я можу жити нормально, поки ще війна в країні.
Е, Так, я рано встаю. Е, ну, я думаю, як всі, чищу зуби, роблю зарядку. Е, Я вважаю, що це хороша звичка.
Це ти любиш робити прям?
Так. І я дуже люблю прогулянки на свіжому повітрі.
Коли я допомагаю мамі або щось роблю для мами, тата хороше, то вони радуються, і я радуюсь.
Граю в футбол.
Кожен день?
Да.
Хороша звичка – це вранці снідати. Стараюсь виконувати, але не завжди вдома це виходить. Також читаю Біблію і молюсь.
Що б ти хотіла, щоб тобі подарували батьки твої з того, що вони мають? Будь-що, от що тобі прийде в голову, але те, що вони мають. Не купили, а те, що зараз є у батьків, а ти б хотіла, щоб вони тобі подарували?
Телефон.
Телефон. Татові чи мамин?
Мамин.
А то що, а чому саме телефон?
Бо у мами і самий дорогий телефон у сім'ї.
У сім'ї. І ти б хотіла, щоб вони тобі його подарували, так? Да?
Ну, не знаю, так.
Подумай. Будь-що.
Мамине кольце.
Мамине обручку, мамину. А чому саме її?
Ну, не обручку, а її просте кольце, яке тато їй подарував.
Ага. А воно тобі теж дуже подобається, так? Да?
Так, воно гарне.
Насправді нічого, бо в мене все є, чого я потребую. Е, всі речі в домі – це наші речі, тобто нічого.
Машина.
Що від хлопців ще очікувати?
Гроші, десь кошельок.
Кошельок з грошима. Класно.
Машина.
Татово?
Да.
Бо я навіть не знаю. Ну, нехай буде улюблена книжка мами.
О.
Я, якщо щось, я не знаю, яка це книжка, тому...
Ні-ні-ні, добре, добре. Подумай про маму з татом і скажи, будь ласка, що тобі найбільше подобається в поведінці твоїх батьків?
Коли мене не сварять.
Що вона з нами грається.
Грається. Це в тебе є братики, сестрички також.
Да.
Що вони читають Біблію нам кожен день.
Мені дуже подобається в татові те, що він спокійний і обмірковує все поступово. Тобто він, якщо е, сварить за щось, він мені поясняє, чому він це робить. Не так, що ось ти там так зробила все, йди в куток, там і тобі забирають телефон. Він пояснює, і я розумію, за чого це, потім не роблю таких помилок.
Угу.
Е, а в мамі мені подобається те, що вона завжди віддає мені краще. Тобто вона, наприклад, краще мені зробить щось поїсти, чим собі, і потім уже в другу чергу собі зробить. Тобто це мені подобається дуже в мамі.
Це їхня відповідальність та їхня серйозність. Я хочу від них перейняти ці риси також.
Готують їжу.
Це мама, так? А тато?
Угу. А тато грає зі мною.
Вони дружні.
Між собою, так?
Да.
Вміння правильно реагувати на стресові ситуації і е, стриматися у відповідній ситуації.
А що б ти б хотіла навчитись робити те, що робить твоя мама? От мама щось вміє робити?
Готувати.
Готувати їсти. А що саме, що ти найбільше любиш? Що мама готує таке?
Гарячий бутерброд.
Мити посуд. І варити їсти.
Так гарно мити. Добре. А що саме варити їсти? Найулюбленіше.
Пюрешку. Готувати.
Пиріг з маком.
Пиріг з маком. Класно.
Я би хотіла проєктувати сукні так, як мама, бо вона працює е, і малює сукні. Я би хотіла так, як вона, бо в неї дуже класна фантазія. Е, мені ще довго йти до такого, як моя мама, тому мені б хотілося такого.
Я б хотів мати таку стресостійкість, як у нього.
Ага, окей, добре. Це, напевно, по відношенню до, до дітей, да?
<laughs> Да.
Ну, грати як тато.
А від мами?
Футбол. А від мами, щоб був такий же гарний голос, як у неї.
Ага, окей. Подумай. Голос як у мами. Та от у твого тата і мами є риси характеру якісь, да? Ну, наприклад, вони там добрі, веселі, спокійні. Яку рису характеру ти б хотіла мати одну від тата і одну від мами? Ану,
У тата хочу завжди мати, що завжди він сміється, а у мами теж таке же саме.
що вони веселі дуже, да?
Я б хотіла від обох батьків мудрості, бо і мама, і тато, я вважаю їх дуже розумними. Вони для мене приклад, і справді я б хотіла бути мудрою, як вони.
Може, працелюбність, а з маминої сторони, я думаю, е, доброта.
Терпіння.
Е, подумати спочатку, ніж зробити. І мудрість.
Любов до дітей. Як я працюю вчителем, то ну, тут без цієї любові нікуди. Те, як вони любили мене, оцю любов я хочу і передавати іншим.
А є таке, що тобі не подобається, що твої батьки роблять?
В принципі, нема такого.
Такого нема. Все дуже добре, да?
У мене сім'я дуже забезпечена, але мені не подобається те, що батьки дуже багато уваги приділяють роботі. З дитинства у мене було дуже мало уваги. Була нянька, але від мами і тата було дуже мало уваги. Тому мені не подобається те, що вони іноді забагато приділяють часу роботі, а не нам.
Окей.
Хоча вони стараються і так, і так.
Ну, мене, в принципі, все устраює, але мені не подобається пунктуальність, вони не пунктуальні, постійно запізнюються.
Окей. А ти?
Я стараюся цього уникати, стараюся саме дис- дисциплінуватися.
Коли не дозволяють іти гуляти, коли уроки не зробив.
Мабуть, що ні. Вони при мені такі ідеальні, що ну, мінусів я в них не бачу.
Супер. І що б ти хотіла зараз побажати своїм татом з мамою?
Щоб в них все було добре. І, ду, і дуже, щоб всіх їх любили, щоб у них було багато подарунків на день народження.
Від діток, да? Є.
Від дорослих.
Від дорослих.
Щоб вони завжди такі лишались молоді, як вони зараз є.
Я хочу сказати, що я вас дуже люблю, я дуже вам вдячна за те, що ви мене виростили такою, якою я є. І я далі хочу розвиватися, щоб бути більш схожою на вас. Я дуже вам вдячна, дуже вас люблю.
Бажаю дякувати не тільки у День подяки, а дякувати постійно протягом усього вашого життя.
Дорогі друзі, дорогі батьки, наша поведінка, наші слова, наші звички не проходять безслідно. І навіть якщо ми думаємо, що наші діти нас не бачать чи не помічають, ми все одно на них впливаємо. Вони бачать наше життя, вони читають наші стосунки один з одним. Тому сьогодні задумаємось над тим, що ми залишаємо після себе і як ми впливаємо на наших дітей. Тому що наші діти – це наше насліддя, що ми вкладаємо в майбутнє. Дорогі друзі, дорогі батьки, наша поведінка, наші слова, наші звички, наше життя повсякденне. На вулицю не можна! Мітлою їх!